І знову всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку проблему, як мені здається, що це є велика проблема, як баналізація сповіді. От я чесно скажу, я не пам'ятаю, я не, не знайшов, який актор це сказав. Може, це Роберт Де Ніро, може, Аль Пачіно. Йому, принаймні, приписують таку фразу. Як я помудрішав по типу. Колись, коли я був молодий, то я старався не грішити, я старався не красти. Але потім, коли я помудрішав, я зрозумів, можна вкрасти, тобто я крав, а потім приходив до сповіді і визнавав цей гріх. Або там, здається, навіть не про крадіжку йшло, а про будь-який важкий гріх. Я грішив, а потім приходив до сповіді. Тобто я зрозумів механізм, як це працює, як можна в цьому житті от щось зробити і потім це якби привести до нормального стану. Ну, лицемір'я. Як можна ще це назвати? Не знаю, самі подумайте. Але давайте чесно скажемо собі, а чи я на таїнство сповіді, на можливість сповіді не дивлюсь, власне, в такий самий спосіб, тільки цього так не називаю, або вслух не називаю, або собі навіть не признаюся, що, ну, по суті, часто так і думаю. На мою думку, на жаль, ми дуже часто знецінюємо і баналізуємо такий великий дар, як можливість сакраментальної таїн, таїн, таїнственної сповіді. Баналізуємо і знецінюємо. Е, спробуємо увійти трошки в історію. Чи ви дум... Як ви думали взагалі, чи таїнство сповіді таке, як ми маємо його сьогодні, чи воно існувало завжди? Як ви думаєте? Я тверджу, що ні. В такій формі, як воно існує зараз, воно існувало далеко не завжди. Буде одна цитата цікава. Уявіть собі, кінець шостого століття в Іспанії відбувся синод, тобто зібрання місцевих єпископів в Толедо, який е, видав от такий комунікат, так скажемо.
Ми чули, що в деяких церквах в Іспанії не чинять покути згідно з давніми правилами, але в такий спосіб, що за кожним разом, коли хтось згрішить, просить священника про відпущення гріхів. З приводу цього наглого та огидного нововведення наказуємо чинити покуту виключно так, як це описано в первісних стародавніх канонах. Шок, правда? Е, ми часто не знаємо, що от сьогоднішню форму сповіді, отаку індивідуальну, коли приходить людина до священника і визнає йому гріхи, і священник нікому про ці гріхи не розповідає. Е, таку форму сповіді придумали кельтські монахи, тобто монахи з Ірландії, з Шотландії. І це було, звичайно, пов'язано з тим, що люди, до яких вони зверталися, ті новонавернені, з ким вони працювали, ну, були людьми дуже-дуже слабкими. І було видно, що особливо вогню в, в них щодо навернення, щодо змінення свого життя, такого радикального, дуже часто не було. Тобто бачили, що ці люди потребують набагато більше часу, ніж потребували ті, хто був для них м, якимось авторитетом, прикладом, ну, особливо з первісних е, християнських часів, з першого, другого століття. Тобто така форма сповіді, яку ми зараз маємо, вона е, народилася як таке рятівне коло для нас і залишається аж до сьогоднішнього дня таким рятівним колом. І тут можна одразу собі задати питання. Якщо я занадто часто потребую рятівного кола, то чому так стається, що я занадто часто тону? Чому я так часто стрибаю е, в воду, не вміючи плавати, або в якусь небезпечну воду, де дуже легко втонути, і постійно кричу, щоб мені кинули це рятівне коло? Варто якось над цим задуматися. А перед цим ще варто подивитися на от те наше е, слово, яке я в останніх е, роликах використовував, подивитися на преонтологію нашого мислення, е, пов'язаного зі сповіддю. Подумай, чи твоє мислення не є, власне, таке? Е, перший пункт. Я не можу не грішити. Грішити – це абсолютно нормальний людський стан. Якщо я живу е, спонтанно, вільно, е, не задумуючись над кожним кроком, занадто не задумуючись, ну то гріх буде на кожному кроці. Кожний другий, третій вчинок – це буде гріх. Перший пункт. Другий пункт. Бог, церква, заповіді кажуть, що грішити – це погано.
Третя, третій пункт. Але церква, тобто Господь через церкву, дає можливість, щоб ці гріхи з мене якби знімалися. І четвертий пункт. Ця можливість – це, власне, сповідь. Це, власне, таїнство сповіді, таке, яке ми маємо сьогодні. Тобто конфесіонал, можливість поговорити зі священником один на один, і священник роз, е, дає розрішення і зберігає таємницю сповіді. Е, в чому проблема? Занадто банальне бачення всіх цих пунктів приводить до того, що Папа Франциск назвав концепцію духовної пральної машини. Тобто сповідь, конфесіонал стає для мене як такою духовною пральною машиною, в яку я, наприклад, раз на місяць або від якогось часу, від часу до часу приношу своє тіло, свою душу і хочу, щоб вона там очистилася. Е, аналогія тут, як на мене, дуже добра. Вона е, тоді добра, коли оті пункти, які назвав, дійсно притаманні тобі, твоєму мисленню, або мисленню, так насправді, на жаль, багатьох християн. Е, одежа час від часу забруднюється, і це об'єктивний факт. Нічого я не можу зробити з тим, щоб одежа не забруднювалася. Е, так, це правда. Натомість, чи те, що душа від часу до часу обов'язково забруднюється, чи це є е, об'єктивна необхідність? Я тверджу, що ні. Нема чогось такого. Але в чому проблема тут? Давайте подивимось ще глибше. Як на мене, проблема не тільки в тій концепції духовної пральної машини, але також в моєму баченні духовного життя. Е, є два типи бачення. Якщо я бачу своє життя плоско, так скажемо, тобто е, сенс мого життя – це просто, просто жити, так скажемо, забруднюється моя душа, і я час від часу маю от давати її в, в пральну машину. Тобто ця концепція не е, передбачає можливості зросту, не передбачає можливості позбуватися ситуації, коли моя душа забруднюється. І тому я заохочую змінити е, своє бачення духовного життя. Змініть його на так зване На об'ємну концепцію або концепцію три де життя. Тобто, що повинно моє духовне життя прямувати до зросту, до постійного, з вашої сторони так, до постійного зросту в так званих чеснотах. Тобто, ті гріхи, які в мене ставалися, треба робити все, шукати причин їх, щоб їх старатися не повторювати. Увага! Звичайно, звичайно, можуть бути такі періоди в житті, що ну, занадто багато, занадто часто стається якийсь гріх. Я не скажу, що це нормально, але це є. У кожного динаміка духовного розвитку своя, і це треба, звичайно, шанувати. Натомість, якщо я не буду брати під увагу м- факт, що ну, це має змінюватися, та, динаміка динамікою, але вона не, не до кінця є незалежною від мене. Ні, ні. Дуже багато від мене залежить від мого рішення, чи я запрошую Бога в моє життя і прошу Його про допомогу в своєму розвитку, і взагалі, що має бути розвиток. Якщо щось таке є, то мені буде простіше позбуватися цього мислення. Власне. Але, звичайно, гріх може ставатися. І тут наступне питання. А про який гріх, в першу чергу, йдеться у сповіді, і на які гріхи більше звертати увагу, щоби позбутися цієї концепції рятівного кола, постійного рятівного кола? А ну, власне, не треба позбуватися цього мислення. Думай про сповідь як про рятівне коло. Тобто, якщо у тебе стається увага, важкий гріх. Нагадаю, важкий гріх є тоді, коли є свідоме і добровільне, свідомий і добровільний вибір якогось очевидного зла. Того, про що церква каже, що очевидно і дійсно це є злом. Тоді, тоді варто, а я би сказав навіть, треба якнайшвидше побігти до сповіді. Якщо стається важкий гріх раз на рік, іди до сповіді раз на рік. Якщо стається важкий гріх раз на місяць, іди раз на місяць. Якщо стається кожного дня, іди кожного дня. Але принаймні передбачай і май собі, собі в голові концепцію, що я від цих, я над цими важкими гріхами можу панувати, і я маю прикласти максимум зусиль, щоб з них почати виходити. От. Принаймні, принаймні прийми напрямок, май напрямок до того, щоб позбуватися цих гріхів. гріхів.
Ну і власне, і чи завжди треба йти до сповіді, якщо нема важких гріхів? Ну, власне, ні. Власне, ні. Я маю враження, що багато людей або не думає про це, або ігнорує, або просто не знає, що з легких гріхів не треба сповідатися. Можете, але не мусите сповідатися. Якщо є легкий гріх, то, по-перше, можна, а, а навіть я би сказав, треба обов'язково просити прощення в особистій молитві. Як тільки бачите, що стався якийсь гріх, попросіть вибачення у Господа і попросіть вибачення, наприклад, якщо це стосується іншої людини. У тієї людини попросіть вибачення. Якщо, ну, це можливо, наскільки це можливо. Ось. Святе причастя е, діє так, що змазує і забирає у нас всі ці легкі гріхи. І ще раз скажу, з легких гріхів сповідатися не треба. А я навіть би сказав ще так, е, більш революційно. Я би сказав, взагалі не ходіть сповідатися, якщо у вас є е, тільки легкі гріхи. Маю враження, що багато людей просто потребує порозмовляти зі священником. Час від часу має якісь питання щодо духовного життя, щодо недуховного життя також, щодо того, що бачить на світі і не може заінтерпретувати. А через те, що, здається, ми, священники, є занадто рідко доступними для людей, для не групи людей, а до конкретної людини, яка приходить з нами поговорити. Через це дуже багато вірних привикло, що єдина можливість поговорити зі священником – це сповідь. І йдуть, власне, до сповіді, навіть придумують привід до сповіді, найчастіше шукають собі легкі гріхи. Я дуже часто чув таке, що ну, роблю іспит сумління, нічого не бачу, ну, але щось, треба з чимось піти на сповідь, ну, раз на місяць. Ну, і починає так насправді придумувати гріхи. Так не треба. Прийди до священника, скажи, мені хочеться з вами поговорити. І розмова не обов'язково має відбуватися під час сповіді. Е, знову, я не знеохочую не спов... е, сповідатися, не заохочую не сповідатися. Просто, м- подивіться, якщо занадто часто я буду вживати е, якісь е, ліки, корисні ліки, сильні ліки, коли я не хворий насправді, ну то буде шкода. А в ситуації зі сповіддю, як на мене, головною шкодою є, власне, баналізація і знецінювання сповіді.
Сповідь мені напряму не допомагає в моєму духовному розвитку. Духовний розвиток завжди відбувається поза сповіддю. Духовний розвиток відбувається в моєму щоденному житті. Сповідь тільки допомагає мені позбутися важких гріхів і повертає мені Божу любов, Божу благодать, так звану освячуючу благодать. Але розвиток має відбуватися поза сповіддю. І маю враження, що багато людей, які твердять, що сповідь їм допомагає. Після сповіді вони почувають себе краще. Після сповіді вони відчувають, що Господь їм краще, е, краще входить в їхнє життя, перемінює, вирішує їх проблеми. Я би задався таким питанням. А чи це сповідь так діє? Чи просто факт того, що ви поговорили зі священником, що вас хтось просто вислухав? Такі чисто психологічні е, чинники. Вони скоріше діють, ніж е, саме розрішення, е, відпущення гріхів. Е, знову кажу, все має мати своє місце. Е, варто навчитися використовувати сповідь тоді, коли дійсно вона вам потрібна. І, можливо, слово ще раз до священників. Будьте більш доступними до людей. Вони дуже часто не потребують сповіді, але потребують вас, як спеціалістів з духовного життя, як про це писав Іоанн Павло Другий, здається, в, ну, в одному зі своїх листів. І через те, що ми недоступні, священники, вони починають баналізувати свою сповідь і використовувати її як можливість просто поговорити. Не даймо <laughs> людям таку можливість е, знецінювати сповідь. Це е, чудесне, чудовне, фантастичне таїнство, яке нам Господь е, подарував, про яке багато людей навіть не здогадується, е, який скарб вони е, не бачать або втрачають, коли не хочуть ходити до сповіді, маючи важкі гріхи. То подумаємо над цим всім уважно і, ще раз, не баналізуємо, не знецінюємо таїнство сповіді.